Зайшла в другу теплицю, а тут дивлюся, знову потрібно вже мікроелементами бризкати. Пройшло 2 дні, і ось, будь ласка, на ранок. Вчора було підживлення, видно, що вони знову стартанули хорошо. Є вже і друга китиця ось цвіте, є вже і пасинки. Десь тут я бачила, знову лізуть ось. Це при тому, що пасинкували 2 дні назад. Коротше, і потрібно все ж таки залізо. В мікроелементах було заліза 6%. Ну, надовго його не вистачило. Це при тому, що в нас є в землі залізо, ми внесли, з поливом даємо залізо, і все одно цьому гібриду не вистачає. Видно, що кущ буде масивний, китиці здорові, тягне багато на себе, багато йому потрібно мікроелементів, добрива. Коротше, що, на днях будемо знову бризкати, треба купити. Нема у мене заліза, є тільки мікроелементи комплексні. Тому сьогодні буде обробка від хвороб, а на днях уже мікро.